Чим тяга з треп-грифом відрізняється від тяги з класичним грифом? І, в принципі, які є плюси і мінуси виконання цієї вправи і для кого вона взагалі підійде? По суті, що тяга з класичним грифом, що з треп-грифом – це два абсолютно однакових рухи. Але якщо ваша ціль не виступати в змаганнях, наприклад, з паверліфтингу, де потрібно саме робити класичну станову тягу, то я радив би виконувати тягу лише з треп-грифом по декільком причинам. Тяга з треп-грифом менш вибаглива до техніки і більш проста у виконанні. І за рахунок того, що центр маси проходить через центр тіла, виконуючи вправу, ми просто рухаємося вгору, підіймаючи вагу, а не як у звичайній тязі виводимо трохи вперед. Через це техніка значно полегшується і, відповідно, зменшується ризик травм. Тому для звичайної людини, яка займається тренуваннями, щоб збільшити силові та покращити свою форму, станова тяга з треп-грифом є найбільш оптимальним варіантом.